Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про смерть. Ми не беремо до уваги смерть від нещасного випадку, тому що там вона є дійсно раптовою. В усіх інших випадках смерть є не раптовою. І смерть – це не точка у просторі, це не раптовий такий момент, що бац і стався. Це пролонгована річ того, що це відбувається з нами щодня. Щодня ми стаємо ближче до смерті. Але в якихось випадках це наближення щоденне відбувається швидко, в якихось це більш уповільнений процес, та? Більш природній, більш такий, більш властивий, так? Тому що наш організм – це дивовижна річ, наші клітини, наш організм здатен до регенерації, наші клітини здатні до відновлення, наш організм здатен до самозцілення. Щодня з нами відбуваються певні процеси, якась кількість наших клітин помирає, з'являється якась кількість нових клітин, якісь клітини можуть відновлюватися, регенерувати. І від нашого вибору залежить, чи буде цей процес можливим, або чи будемо ми йому перешкоджати. Я не кажу сприяти, тому що ця здатність так, до пролонгації, продовження свого життя, до збереження, точніше, життя, вона закладена в нас ледь не з моменту створення тієї клітини, з якої ми потім з'являємося. Так? І саме від наших виборів залежить, як швидко ми будемо рухатися до смерті. Тому що коли людина знає, так, тим паче в сучасному світі, про кількість загроз, кількість шкод, так, що є шкідливим, що є сприятливим, що є несприятливим, що більш шкідливе, що менш шкідливе для людини, для її життя, для її організму. І при цьому, знаючи, вона робить вибір, ну, не на рахунок свого життя, так, то вона, ну, якби обирає свою смерть. І так щодня потрошки помирає. Тому що коли людина робить речі, які шкодять їй, то вона Навіть якщо це приносить їй задоволення в моменті, то вона бере це задоволення в борг, так? Вона платить за нього майбутніми роками свого життя. Так, не варто про це постійно думати, і хтось може навіть сказати, якщо подумати, то тоді взагалі нічого не можна не пити, не їсти, не робити, який тоді сенс від життя, яке тоді задоволення від життя. Задоволення полягає в тому, що ти даєш собі можливість просто радіти життю, радіти дням, коли тобі добре, коли ти не знаєш, що таке головний біль, біль в шлунку, зубний біль, коли ти не знаєш, що таке роздратування, коли ти не знаєш, що таке розшатаний, роздьорганий настрій, або пригнічений, або безкінечний сум чи депресія. Так, всі ці процеси ми обираємо для себе самі, своїми щоденними виборами. І від нас залежить, так, як швидко настане наша смерть. Навіть коли людина, можна сказати, там, ну, типа, має гарні звички, ну, точніше, не має шкідливих звичок, там, гарно харчується і так далі. Але є моменти ризику, так, не будемо забувати про них. Коли людина йде на ризик, знаючи, що це може зашкодити її життю або її здоров'ю, вона також робить вибір. А ми обираємо щодня жити нам або померти. Цінуйте життя при житті. Люди помирають. Це природній процес, це трапляється. В когось це відбувається раніше, в когось це відбувається пізніше. Давайте подякуємо людині за те, що вона була з нами, була в нашому житті. Згадаємо всі моменти прекрасні, які були в нас спільними з цією людиною. І продовжимо жити. Як би це егоїстично не звучало. Тому що це не є егоїстично. Продовжувати жити і заради життя – це не егоїзм. Більш егоїстично звучать фрази, коли після смерті якоїсь людини людина говорить: Як же я без тебе? Ой, а мені так подобалось оце робити з тобою, те робити з тобою, або хто ж тепер про мене попіклується? Розумієте? Ну, тут же ж не про людину, яка померла, тут же ж про себе. І оце егоїзм. А продовжувати жити, коли чиєсь життя зупинилося, це не егоїзм. Тому, бо в світі залишилось ще дуже багато живих людей. І ви зараз, навіть в цю мить, можете бути їм корисні. Так? Тому живіть і цінуйте життя при житті. Тому що смерть відбувається з нами щодня. І рано чи пізно вона досягне своєї фінальної сцени. Дякую за увагу. Побачимось!